Нещодавно у Києві відбувся благодійний проект "Наші діти". Його було створено рік тому з метою підтримати дітей-сиріт, які потребують нашої уваги та допомоги. Проект складається з двох частин: творча частина — майстер-класи для дітей з провідними київськими художниками та благодійний аукціон. Усі кошти, зібрані на першому благодійному аукціоні "Наші діти", який відбувся у грудні 2011 року, було передано двом дитячим будинкам: спеціалізованій школі-інтернату для слабозорих дітей та дитячому будинку "Колиска дитячої надії".
Наша обязанность детям помогать. Тут даже вопроса, почему не может быть, мы должны это делать.
Ну, вот так подобные аукционы, подобные мероприятия, как вы считаете, они глобально влияют на ситуацию в стране?
Ну, подобный аукцион существует во всем мире. Достаточно, я думаю, что даже в большем количестве, чем в Киеве. То, что Киев делает такой аукцион, я считаю, что это просто замечательно.
Цього року до наших дітей приєднався дитячий будинок "Чебурашка". Його вихованці конструювали ялинку під керівництвом скульптора Володимира Журавля та живописця Аліни Максименко. А художники Ірина Озаринська та Антон Смірнов створювали з дітьми ялинкові іграшки.
Скажите, что вы такое тут делаете?
Мы делаем елочные игрушки, делаем из пластиковых бутылок.
Получается?
Да.
Нравится это делать?
Да.
Как тебя зовут?
Меня зовут Диана.
Ир, на ваш взгляд, что дают подобные мероприятия в глобальном смысле для детей?
Я думаю, что это очень полезное мероприятие в том плане, что дети работают с художниками, действенными художниками, и вместе создают какой-то объект. То есть они непосредственно уже к опыту приобщаются. Да?
А вы сами придумали этот мастер-класс для детей?
Ну, сегодня, да, придумала, а потом я узнала, что, оказывается, он в мире такие уже есть.
Майстер-клас та аукціон для дітей проходив в галереї "Триптих Арт". Для аукціону художники, скульптори, галеристи та колекціонери надали роботи безкоштовно. Співзасновниками та ідеологами проекту "Наші діти" є журналіст Наталія Катериненко, колекціонери Костянтин Клімашенко та Юрій Каплун, засновник аукціонного дому "Дукат" Леонід Комський.
Треба внутрішній потенціал сильний, щоб зарядити людей на те, щоб вони щось робили. Тому що від організатора він насправді видає енергію. Ну, він як двигун, який запускає цілий механізм, ну, з людьми, і якби кожен починає вже тоді щось діяти. Якщо правильний організатор, то все правильно виходить.
Проект триватиме протягом року і допомагатиме дітям трьох дитячих будинків налагодити і вирішити побутові проблеми їхнього життя.
Как в этом году все проходит?
Думаю, що все гаразд, все як годиться.
Все як годиться? Діти себе добре поводять?
Ну, по-різному. Деякі висмикують у мене там по волосинці з бороди, я боюсь, що до кінця цього ранку в мене бороди вже не буде, тільки вуса лишаться. Зате нагородили мене і зірочкою, і серцем, зробили мені серце діточки, і сережку подарували красиву.
А покажіть. Боже, яка краса. А ви не вважаєте, що ось
Буду рисувати тобі.
Давай намалюй мене.
Давайте, давайте.
Мій портрет намалюй.
А ви не вважаєте, що іноді буває так, що ось один день там на рік, там, припустимо, це Новий рік, до них повертається вся увага суспільства, а потім на рік їх знову всі забувають. Що це є нормальним?
Якщо воно є, то це, звичайно, ну, це те, з чим до цього треба просто звикнути і з цим змиритися. Але якщо є можливість змінити це, то ми маємо змінити. Але хоча б один день, і то все-таки один день ми повинні подарувати діткам. Ми будемо втішатися тим, що ми хоча б цей один день подарували.
Как тебя зовут?
Богдан.
Что ты нам сегодня приготовил?
Стихотворение.
Давай.
Гранічка світять зорі, сніг біленький мерехтить. Весело там під лісом, де дзвіночок гомонить. Попереду ангелятко, дзвоник жвавого дзвінок. Далі йде дідусь поважний, тяне сані за шнурок.
Серед ночі, тишком-нишком, та що хоче, наче мишка, може, вітер під дверями, може, ангели незримі.
Шлють вітання на землі, а вітання то проміння, наче мамині вуста, то доріжка до спасіння, шлях, дорога до Христа.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс, від зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс.
Как песня называется?
На порозі Дід Мороз.
Это экспромт, правильно? Молодцы, давайте.
На порозі Дід Мороз, подарунки втіха, на санчатах домилось, до малят приїхав. Дід Мороз, Дід Мороз, гості не барися. Дід Мороз, Дід Мороз, заспівай нам пісню.